Сьогодні налаштовуємо DaVinci для комфортної і правильної роботи з кольором. Йдемо в налаштування проекту, далі Color Management і перевіряємо, Color Science має бути DaVinci Y R G B. Далі Timeline Color Space змінюємо на DaVinci Wide Gamut Intermediate. А Output Color Space ми змінюємо на Rec сімсот дев'ять Gamma два і чотири, якщо ти працюєш на Windows, або ж Rec сімсот дев'ять A, якщо ти працюєш на MacBook. Зберігаємо налаштування і переходимо до вкладки Color. Йдемо у вкладку Ефекти, тут знаходимо Color Space Transform і перетягуємо його на нашу ноду. В Input Color Space ми вибираємо наш Color Space нашої камери, а саме Sony S-Gamut три Cine. Окей. Input Gamma — це у нас е, Sony S-Log три. Далі Output Color Space ми виставляємо той Color Space, який вказали в налаштуваннях проекту. DaVinci Wide Gamut і Output Gamma DaVinci Intermediate. Створюємо нову ноду, беру той самий Color Space Transform і налаштовую його трошечки по-іншому. В інпути я цього разу додаю нашу DaVinci Wide Gamut Intermediate. А от в Output Color Space я проставляю те, в чому ми хочемо бачити нашу фінальну картинку. Тобто Rec сімсот дев'ять та Gamma два крапка чотири. Також я порадив би тобі змінити налаштування Gamut Mapping Method на Saturation Compression, щоб уникнути можливого перенасичення кольорів при конвертації. І от тепер, нарешті, у нас картинка виглядає нормально. Про саму кольорокорекцію обов'язково будемо говорити в наступних відео. А поки що, якщо щось не зрозуміло, обов'язково перепитуй. А на цьому все. Вік живи, вік учись і до зустрічі!